Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас заняття з грамоти. А скажіть мені, будь ласка, який звук ми з вами вчили на минулому занятті? Та літеру?
Звук Н.
Так, а літеру
Н.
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 Н. Так, добре. Погляньте, будь ласка, уважно на екран. Сьогодні ми її закріпимо. Так, дітки, будь ласка, уважніше. Сьогодні ми закріпимо звук Н та літеру Н. Розгляньте картинки. Давайте назвемо слова. Ніна, нота. З якої літери починаються слова?
Н.
З літ.
Н.
З літери Н, так?
З літ.
Н.
Звук у нас Н. Ми так промовляємо, а говоримо літера Н. Так. Далі. Назвіть кожну картинку і розповідайте. На початку, в кінці або всередині ви чуєте звук Н.
Слон.
Де ти чуєш букву Н?
В кінці.
Так, в кінці, молодець. Далі.
Носорог. Носоріг.
Носоріг, так.
На початку.
Тут на початку. І остання картинка. Хто зображений?
Олень.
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 Так, де ти чуєш цей звук Н?
В кінці.
Так, молодець. Маленькій Наталі купили іграшкову конячку. Наталя сіла на конячку і закричала «Но-но-но!». Як закричала Наталя?
Но-но-но.
Який тут перший звук?
Н.
Н. Так. Кому купили конячку?
Нані.
Наталі, так? Який перший звук у цьому слові?
Н.
Так, молодці.
Н.
Так. А тепер далі послухайте загадку. Стоїть Олена, хустка зелена. Що це, дітки? Скажіть, будь ласка. Стоїть Олена, хустка зелена.
Так, погляньте. Це в нас дерево. Давайте вивчимо на пам'ять цю загадку. Стоїть Олена, хустка,
Де? Олена.
так, хустка зелена.
Зелена.
Платок, хустка. І так ще раз я повторю, а потім, Костя, ти повториш, добре? Стоїть Олена, хустка зелена. Повтори, будь ласка.
Стоїть Олена, хустка зелена.
Так, молодець. І що це в нас? Яка відгадка?
Дерево.
Дерево, так. Тепер далі послухайте віршик. Якось дядечко Назар взяв, подався на базар. Руку дав йому Євген, разом вийшла буква Н. А тепер погляньте, дітки, на що схожа ця літера Н? Кого вона вам нагадує? Або що?
Ножницы.
Так,
Турник.
так,
Двухэтажную кровать.
так.
Еще один турник.
І дві гілочки, так? І одна маленька гілочка посередині, так?
Полка.
Так, молодець.
И конячка игрушечная.
<laughs> Так, молодець.
Игрушковая конячка.
Так. А зараз погляньте, хто до нас завітав? Дівчинка, а як звати її? Її звати Ніна.
Нина.
Так, зробимо звуковий аналіз цього слова. Давайте. Але нагадаю вам, що Ніна після «н» у нас стоїть голосний звук «і». Цей звук пом'якшує попередній звук. Тому «н» – це який в нас звук?
Позначается двумя рысочками.
Так, а назви його, який це звук?
Мягкий приголосний.
Так, м'який приголосний. Ти правильно кажеш і правильно показуєш. Наступний звук «і». Це який в нас звук?
Мягкий голосний.
У нас голосні звуки не можуть бути м'якими або твердими. У нас просто голосні звуки, і це голосний звук, так, і позначається кружечком червоного кольору. Голосні звуки ми можемо проспівати, так? А приголосні ми їх не можемо проспівати, тому що нам заважають зуби, губи, так?
Б.
Так, наступний звук Н.
Н.
Так, це який приголос?
Позначається однією рисочкою.
Позначається однією рисочкою, а звук який? Назви мені.
Н.
Твердий приголос.
Голос приголосний.
Так, і наступний звук у нас А. Так, Костя, не бешкетуй. Так, назви, будь ласка.
Позначається кружечком червоного кольору.
Так, а який це звук? Приголосний?
Голосний.
Голосний, все вірно. Далі погляньте, будь ласка, розкладіть фішками це слово.
У меня дуже так.
Так, молодці.
Це так.
Так, а давайте складемо це слово, Ніна, на склади. Як ми це робимо? Пригадай нам. Скільки складів у слові Ніна?
Чотири.
А як ми це робимо?
Два.
А як це ти зробив? Покажи.
Папа мне помог.
<laughs> Ну, дуже добре, але я ж хочу, щоб ти сам зрозумів. Так, ми беремо долоньку нашу і прикладаємо до підборіддя, так?
Эй.
Приклади, будь ласка, свою долоньку.
На.
І промов.
Приклади
Приклади, будь ласка, долоньку до підборіддя.
долоньку до
Костя, я чекаю. Я даже покажусь тобі. Прикладаємо долоньку до підборіддя і називаємо слово ні-на. Повтори, будь ласка.
Ні. На.
І так, скільки в нас складів?
Ні. На. Два.
Так, молодець. Два склади у